Відтепер діти там проходитимуть військово-патріотичну підготовку, а дорослі з нуля навчатимуться керувати дронами та правильно поводитись зі зброєю. А ще це буде місце, де ветерани зможуть оговтуватися після пережитого на фронті. Нову стрільницю бачила кореспондентка ТСН Алла Пас.
Тут вчаться літати на дронах в умовах, наближених до реальних. Поверхом вище стріляють з пістолетів та гвинтівок у професійному тирі. Кожен рух стрілків контролюють досвідчені інструктори. А на даху просто неба майданчик для стрільби із лука. Цьому чотириповерховому стрілецькому хабу, запевняють його організатори, аналогів в Україні наразі немає. Доступний для усіх, але створений насамперед для військових.
В першу чергу це потрібно для ветеранів як проект навіть не реабілітації, а ресоціалізації. Тобто вам по-любому відомо, що з війни не можна повернутися. І війна має такий, вона затягує. Вона затягує. Тобто людина, яка побувала на війні, вона буде хотіти повернутися, відтримати цей вприск адреналіну.
Ця локація з давньою історією. У стрільбах тут львів'яни вправлялися ще у 15 столітті. За Радянського Союзу до змагань готувалися олімпійці. Але з часом тир занепав, і Міністерство оборони продало його на аукціоні. Нові власники, родина Маслюків, будували бізнес-плани. Все звела на нівець повномасштабна війна. І тоді міський голова Львова вмовив їх повернути цьому місцю його історичне призначення.
Як кажуть класики, в школі обов'язково треба вивчати поза всім дві дисципліни. Це військову справу, щоб вміти добре стріляти, і історію, щоб знати, в кого стріляти.
На все про все знадобився рік. Робота колосальна, адже локація була добряче занедбана. Ба більше, архітекторам поставили завдання – зберегти історичні архітектурні елементи. Тож це не сучасна будова з нуля, а повноцінна реконструкція.
Ми провели дуже складний і великий аналіз передпроектних робіт. Ми змушені були розкопати дуже-дуже багато руїн, які тут були залишені і Радянським Союзом, і просто як якісь надбання закинутих елементів благоустрою парку. Графіки бажані, які нас ставили. Ми розуміли, що ми, звісно, справимося з цим всім, але чи у відведений час це буде зроблено?
Ми практично от почали будівництво в серпні минулого року, і я десь так розраховувала в районі 100 мільйонів. Ми не вклалися, значно більше пішло.
Нова стрільниця від сьогодні почала приймати відвідувачів. У майбутньому, обіцяють власники, заклад планують передати у власність громади Львова. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.